Степан Турчак народився у 1938 році поблизу Перемишля. У 1955-му закінчив Львівське музично-педагогічне училище імені Філарета Колеси. А вже за 2 роки вступив до Львівської консерваторії на клас диригування Миколи Колеси. На початку 60-х років керував оркестром Львівського оперного театру, а згодом, маючи лише 25 років, став головним диригентом Державного симфонічного оркестру УРСР. До своєї смерті у 1988 році маестро зібрав чи не усі можливі радянські звання і титули, а також мистецькі премії. Його вдова, відома оперна співачка Гізела Ципола, досі не може примиритися з втратою, хоча минуло вже 24 роки.
Настільки він був ідеальним, справді, я не ідеалізую його, але на кого б я не подивилась, постійно починаю ніби порівнювати. Розумієте, тому що таких немає. Насправді, дуже рідко народжуються такі люди.
Один із найвідоміших сучасних диригентів Володимир Сіренко, який був студентом Турчака, нині шкодує лише про одне – свого часу міг більше навчитися у маестро.
Це і Шоста Чайковського, і друга Рахманінова, і Франческа, і оперні блискучі постановки Борис Годунов, Хованщина, Євгеній Онєгін, Катерина Ізмайлова. Це, знаєте, Реквієм Верді. Це були якісь, ну, незабутні враження по сьогоднішній день, розумієте, коли в тебе реакція твоя якась організму, і волосся дибки стає, і мурашки по тілу. Це щось, якась магія була дійсно. І головне, що він був геніальний драматург. Це те, що дається Богом.
У Львівській філармонії до 75-річчя диригента підготували спеціальну програму. Один концерт відбувся сьогодні, другий пройде у неділю.
Ми робимо цикл з двох концертів, де не тільки вшановуємо його пам'ять, а з другого боку показуємо кращих диригентів, які є зараз в Україні. Це і Володимир Сіренко з Києва, Василь Василенко, вихованець Степана Турчака, зараз працює в Донецьку, і Михайло Дутчак у Львівській національній опері. Покажемо все то найкраще, що можемо показати, покажемо тих людей, які пам'ятають легендарного маестро. Приїдуть з Києва, з Донецька кращі оперні співаки.
У недільній програмі симфонічний оркестр філармонії та Галицький академічний камерний хор виконують твори української та світової класики композиторів Лисенка, Кос-Анатольського, Пуччіні, Верді, Чайковського та багатьох інших. Початок концерту о 18-й годині.